Миколаївський спортсмен у Парижі. Вже 20 серпня у Франції стартує легендарний велозаїзд «Париж-Брест-Париж». Це своєрідна олімпіада для велосипедистів-рандонерів, тобто тих, хто долає великі дистанції з часовим лімітом. Протяжність маршруту складає 1230 кілометрів. На все про все учасники мають лише 90 годин. Долучитися до нього вирішив і миколаївець Олександр Грязних.
Є, таке у нас правило, що бревет – це не гонка. Всі, хто вкладаються в ліміт, всі чемпіони. Тобто немає там перших і останніх. Воно там у лапках є, але за швидкістю там ніхто не гониться, люди самі собі вирішують, як їм правильно розкластися, розкласти сили на всю дистанцію. Не можна, щоб тобі хтось допомагав під час цього заїзду. Якщо в тебе там прокол, тобі треба розбортувати колесо, там замінити камеру чи порізана покришка, ти це все маєш робити сам. Дозволяється допомога тільки на КП.
Від самого початку російського вторгнення чоловік став на захист нашої держави.
25 лютого. Там
Під час бою на сході України Олександр отримав контузію, після чого його відправили на реабілітацію. Однак і вона йому не допомагала, а нічні жахіття продовжували мучити чоловіка. Врятувати від цього змогло лише повернення на веломаршрути.
для мене це було навіть, як то кажуть, психологічне розвантаження таке, психологічна реабілітація. І зараз я намагаюся, тут вже нашими маршрутами не їздити, тут все вже об'їжджено, воно набридло. І там у Київ поїхав, в Одесу поїхав, там бревет, там бревет поїхав, по Карпатам. Це дуже допомагає психологічно розвантажитися.
Олександр Грязних і ще шестеро миколаївців 4 роки тому вже брали участь у цьому бреветі. Цього ж року з Миколаївщини їде лише він. Рандонер розповідає, минулого разу не вклався в часовий ліміт, тому після заїзду залишився незакритий гештальт.
Приїхали туди, там дуже багато пагорбів, холмів, там така складна траса, складний маршрут. І я вже після 700 кілометрів вже там почав ловити галюни. Там це йде боротьба сам з собою, тобі хочеться спати. І я вже думав сходити, там щось у інстаграмчик навіть писав, що напевно буду сходити.
Однак велосипедист додає, зараз має не лише кращу фізичну підготовку, а й багаж досвіду, а тому вже готовий підкорювати веломаршрут містами Франції. Нині триває фінальна підготовка до бревету, тож бажаємо успіхів нашому рандонеру. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».